Вітаю! В цьому відеоролику я тобі покажу стратегію, за допомогою якої ти зможеш торгувати на вихідних на OTC ринку, і більше того, на в будніх днях. Також ця стратегія себе непогано дуже показує. Мої результати за це відео вийшли ось такі: 5400 гривень, 120 доларів, 130 навіть. Непоганий результат. Якщо ти тільки новачок, то, можливо, здається, це все зараз скучно, нецікаво, хочеться це все скіпнути. Дивися. Дай собі просто 5-7 хвилин, можливо, цей відеоролик змінить твоє життя, можливо, цей відеоролик змінить твій фінансовий стан, ти не знаєш, це залежить тільки від тебе, але попробуй, по крайній мірі, ці графіки, не лякайся, це не крипта, я наголошую, це не крипта, це валютний ринок, це валютні пари. Сідай зручніше, зараз коротенько всьому розберемося і приступаємо.
Так, друзі, ну що, в закріпленому коментарі я залишаю посилання на брокер, на якому я торгую. Також у мене для вас міні-підгон для нових користувачів, плюс 100% на ваше перше поповнення, промокод BONUSMAX, тому вказуйте його при реєстрації та відповідно отримуйте свій бонус. Ми будемо розпочинати. Ну що, торгуємо ми. У нас YouTube баланс 101 522 гривні. І дивіться, що ми робимо. Так, ми сьогодні будемо говорити про стратегію, на якій можна торгувати на OTC ринку. Зараз будній день, зараз понеділок, але тим не менше я вам показую стратегію з OTC-шкою. Дивіться. OTC, в принципі, ця стратегія, вона не тільки на вихідні дні, вона й на будні дні також підходить. Просто я от іменно, ну, на вихідні дні вона актуальна як ніколи. Давайте розберемо. Дивіться, всі оці бренди, там Toyota, Netflix, ми з цим не працюємо. Що взагалі заходить на вихідних, що торгувати на OTC, якщо і торгувати. Ну, це от валютні пари можна деколи торгувати, але там ви повинні розуміти, що деколи графіки такої прям низької якості, тому що я рекомендую вам торгувати. Дивіться, по-перше, це сировина. Сировина, там AMX, PMX, це можна торгувати, це непогано. Але з такого, прям, що заходить мені, якщо йде мова, то це, безумовно, індекси. Індекси, мені з індексів найбільше, ну тут Азія, Латам, мені найбільше Латам заходить. Давайте на прикладі Латама сьогодні ми з вами і, в принципі, подивимося, як це все працює. Дивіться, ми завжди, я вам кажу, вмикаємо свічний графік. В випадку з Латамом, якщо, припустимо, ви торгуєте, наприклад, субота Латам, ви не свічний графік ставите, ви ставите графік TradingView ось тут. Я наведу ще раз вам приклад, дивіться, у вас ось тут буде графік TradingView. Не свічний, а TradingView. Так, з цим ми розібрались, нам потрібні два індикатори. Будуть індикатори, не лякайтесь, ви просто повторите те, що роблю я. Чекайте, що... А, боже, переплутав букву. Так, дивіться, ми одразу два рази натискаємо, я вам зараз поясню чому. Дивіться, у нас є два індикатори. От SMMA 7. І дивіться, тут що ми робимо? Переходимо на налаштування. По-перше, тут ми ставимо перший, ставимо 20. Нема різниці, ви можете в перший цей 20 чи цей 20. Абсолютно, це нічого ні на що не впливає, не забивайте собі цим голову. Так, колір ви ставите такий, ну хай буде червоний, колір має бути видно і максимально грубий. Так, перший 20, ок. І другий, в принципі, дзеркально, тільки не 20, а 40. Так, тут ми давайте виберемо жовтий. Ну, в принципі, мені здається, жовтий такий теж оптимальний, його видно. Так, і тут у нас стоїть 40.
Так, окей, і тепер розпочинаємо. Взагалі чому? А, і ще важливо забув казати, 15-секундний таймфрейм. От, в принципі, все я вказав, дивіться. От що ви можете тут бачити, взагалі від чого ви тут можете відштовхуватися. Латам, Азія, Бінт, ну, Бінт, IDX не завжди. Ну, в принципі, давайте так, Латам, Азія, з цим працюємо. Тут така штука, що тут він прикольний на вихідних тим, що тут, наприклад, може бути... Ваша задача просто приділити тут тренд. Тут нічого вам не потрібно більше думати, окрім тренду. Наприклад, тут може бути, що воно 15 хвилин летить догори, або 15 хвилин воно летить донизу. Тобто, якщо ви, наприклад, бачите, що оці два індикатори, це ж знову ж таки графік TradingView і підключені два індикатори. Це от я можу сказати, що це от найкращі індикатори, які є саме на Бінаріум. Тобто, якщо реально говорити про якісь там додаткові, там навіть RSI, ну це зрозуміло, але для торгівлі за трендом ці от індикатори найкращі. Це, ну, кращого, чим ці два індикатори, просто є нема. І дивіться, ваша задача приділити. Якщо ви бачите, <clears throat> що ці два ці показники, вони є вище графіка, це означає, що графік йде нисходящий тренд, наприклад, донизу. Якщо вони є під графіком, це означає, що воно йде доверху. Тобто ви повинні розуміти, наприклад, зараз воно йде доверху. І тут, в принципі, я би вам рекомендував відчинятись на невеликі суми, не спішити. Ну, знову ж таки, це вихідні, вам не потрібно тут супер-мега торгувати, там 200 угод, просто буквально декілька угод собі дали по кайфу і, знаєте, як то кажуть, і пішли відпочивати. Тому я, наприклад, даю зараз, ну це будній день, наприклад, в мене зараз, але тим не менше я даю на 2 хвилини угоду на суму 2000 гривень. І, в принципі, очікую на її відпрацювання. Тут момент ще є такий, що, ну, я надіюсь, ми тут побачимо також мінус, тому що я покажу вам, як працювати тут з мінусами на OTC ринку. Бачите, зараз ми, наприклад, відчинились до гори. І ми очікуємо. Я рекомендую по цій стратегії, якщо ми говоримо, безумовно, про будні, ладно, але якщо ми говоримо про вихідні дні, 1-2%. Перекриття 2,5х. Тобто така алгоритм дій, давайте це розберемо ще раз. Наприклад, угода 1000 гривень, 1000 гривень. Припустимо, вона не відпрацювала, ваше перекриття 2500, розумієте, так? Так само, наприклад, якщо в мене зараз 2000, то я, відповідно, перемножаю на 2,5 рази і, відповідно, я відчиняюсь на більшу суму. Тобто я мінімізую ризики таким самим, розумієте? Ну, як точніше, не мінімізую ризики, я відчиняю наступно на 5, і таким самим чином я просто відбиваю попередній мінус і виходжу в плюс. І мені потрібно буде за меншу кількість угод вийти в плюс, тому що якщо ви будете торгувати завжди фіксою, наприклад, відкривати іменно завжди, незалежності плюс чи мінус на однакову суму, вам буде дуже важко це, і, ну, складніше і довше відторгувати, і в цілому ніхто так не торгує. Ну, до чого я це веду? Так, перша угода в нас залишається скільки тут часу? А, вона вже і зачинилася. Ось вона в нас є, Латам. В дохідність, до речі, в Латам, ну зараз, знову ж таки, понеділок, дохідність хороша. Так, ну ми можемо тут бачити. А, і до речі, що хотів ще сказати, забув упомянути. Дивіться, якщо ви бачите, що... Так, чекайте, де мені треба показати вам цей такий приклад.
Що графік, він ні не, якби, знаєте, він ні не зверху, ні не знизу. Наприклад, дивіться, тут він зверху, ось тут ви бачите, він зверху над графіком. Тут він знизу. Ось тут, якщо воно так іменно, от, буквально, можна сказати, черкає графік, ну всередині графіка, воно ні не зверху, ні не знизу. Скоріш за все, це може бути якийсь моментний локальний розворот ціни. Я би вам рекомендував, якщо ви бачите іменно ось так. Ну, тут, можливо, так не дуже показав, ну це понеділок. Ну от окей, ну от дивіться, десь ось. Ну хоча дійсно, це був не такий поганий варіант, щоб показати. От такого щось плану, якщо воно прям всередині графіки десь воно є, рекомендував би вам іменно цей момент пропустити, дати йому піти або вниз, або вверх, в принципі, вже від того відчинятись. Так, ну дивіться, тут у нас, в принципі, тренд є донизу, тобто просто я даю ще одну таку саму угоду до гори на ті ж самі 2000 гривень, на які я й працюю. Ну тут, бачите, трішки менший я відкрою. Ну, знову ж таки, я взагалі думав записувати це на навчальному рахунку, тому що, але знову ж таки, який сенс записувати стратегію для вас по навчальному рахунку? Чому я думав записувати на навчальному рахунку? Тому що, знову ж таки, стратегія, яка більшості торгує ну, більшості підходить для вихідних, але і в день, точніше в будні дні, коли ринок відкритий, на ній можна торгувати. Якщо, наприклад, зараз, відверто кажучи, дивитися, припустимо, давайте глянемо дохідності, які у нас тут є. Наприклад, 92 євро USD або Латам, я надам перевагу торгувати краще на Латамі, тому що тут спокійніше. Цих 2% дохідності, якщо чесно, ну, типу, на Латамі спокійно собі торгуєте і все. Тому такі справи, дивіться, я не знаю, як ми будемо тут, скільки ми відчинимо угод, але я думаю, що було би добре, щоб зловити якийсь мінус, щоб знову ж таки показати вам, ну, тому що ви повинні розуміти, що я на словах це все не хочу говорити, я хочу вам також показати, що мінуса є, і я завжди в кожному відео їх показую, я їх не скриваю, ну, тобто це нормальна практика. Тому, ну, не знаю, буде тут мінус, не буде, якщо не буде, ми не будемо 50 угод відкривати вверх. Ну, тут прикольно, Латам класний тим, іменно Латам, я от скажу це Латам, чому іменно Латам, тому що я це зауважив тільки на ньому, я знову ж таки так його для себе вибрав і більше на ньому і торгую. Він класний тим, що, от, наприклад, ви оприділили тренд, ми зараз, наприклад, оприділили, тут тренд йде догори, просто, дуже кажучи, ну, нічого складного. І можна давати там по декілька угод вверх і просто чекати, чекати, чекати. Мовно кажучи, ви бачите, там дали там 4-5 угод, поки воно все стоїть отак. Воно відпрацьовує. Окей, добре. Бачите, наприклад, що там графік, ну, індикатор ховається в графік. Зупинилися. Бачите, що, наприклад, індикатор став вище графік, окей, значить це тренд донизу. Ваша задача зрозуміти тренд. Зрозуміли, наприклад, що це тренд зараз догори чи донизу. Все. Наприклад, припустимо, зараз графік, як би мовити, сховається, ну, індикатори ховаються в графік, окей, ми зупиняємося. Індикатори вилазять поверх графіка, якось тут, наприклад. Все, це означає зміна тренду, відчиняємося то саме просто донизу. Це просто, я переконаний, що багато, більше з вас цього не знали, окей, ми забираємо ще один плюс. Ну тут що я казав, дивіться, тут, в принципі, от, ну, ми даємо ще одну угоду. Ну все, ну типа, а що я тут ще можу давати, якщо враховуючи, ну, Індикатори себе показують. Це реально, воно дійсно так є. Але бачите, що врахуйте собі той момент, що я відчиняю це на які я відчиняю суму, який це відсоток від мого балансу. Тому ви також повинні це розуміти, money management ніхто нікуди не відміняв. Ну, на таких ситуаціях, якщо це особливо вихідні, догін даєте 2,5х. Тобто, незалежно яка у вас сума, просто множите її на 2,5 і даєте наступний догін. І то, що по латаму дати якийсь догін, ну мінуси є тут, але ви бачите, що насправді, ну, прохідність цієї стратегії, вона прям космічна. Я, до речі, чесно, не знаю, чому я за це не розказував. Я мав вчора записати вам відеоролик, але я забув. Тому, друзі, якщо ви на вихідних по ній не поторгуєте, то ви, ну, так би мовити, самі собі винні, тому що стратегія просто космічна. Ну от ми забрали, поки ми з вами приємно спілкуємося, дивіться, я забрав 1800 гривень 3 рази. Тобто це, ну, якби не мало, не багато, але давайте я це все перемножу. 1800 на 3, це виходить 5400, поділити на 42, це виходить 130 доларів. Будь ласка, демонструючи вам стратегію, я зробив 130 баксів і, в принципі, це все. Тому такі справи, друзі, що хотів сказати, я планую розвивати цей канал, показувати вам ще багато цікавих корисних стратегій, тому просто ставте лайки, пишіть обов'язково коментарі, давайте свій фідбек. І, в принципі, це все. Це, бачите, класна стратегія, по ній варто торгувати, тому, в принципі, старайтесь, пробуйте і все у вас вийде. Всім бажаю удачі.